Сьогодні ми з вами будемо йти через ліс і будемо чекати нашого друга біля старої хатинки на пагорбі. Якщо ми, друзі, ми пам'ятаємо з попереднього уроку, що у нас тут є вулиця Озерна, якщо ми хочемо її перейти, то ми даємо комусь інструкцію, так, спочатку перейди вулицю Озерна. Cross – це просто щось у нас буде переходити. У нас тут уже було across, так? Школа навпроти across. We live across from the school. Можна сказати, first you cross Озерна Street. Пам'ятаємо, що можна скорочувати street, так, ось так. І другий варіант ми можемо сказати you walk across. You walk across. First you walk across. Ось так, друзі, щоб сказати комусь, дати інструкцію, сказати перейди вулицю, скажете first you walk across. Це більш динамічно, так, просто коротко перейди вулицю. Це you walk across, ти переходиш ніби через вулицю Озерна. You walk across Озерна Street. І така пісня, до речі, є, так? I walked across an empty land.
I walked across an empty land.
Я пройшов через пусті землі, да, такі пустельні землі. I walked across. Далі ми бачимо, що у нас тут є ліс. Да, такий собі, як ми скажемо, друзі, потім ідеш через ліс. В англійській мові у нас є слово woods. Woods – це трошки менше, ніж ліс, так? Де десь, може, біля дому розташований, такий як лісопарк. І у нас є слово forest. Forest – це вже більш така формальна назва для великого лісу. І ось потім ми кажемо, значить, потім ідеш через, чи проходиш крізь ліс. Як ми скажемо? Ось тут ми маємо записати. Ми скажемо through. Then you go, так? Then you go through the woods. І собі записуємо through. Through. Коли ми використовуємо walk, коли ми використовуємо go. Дивіться, яка ситуація. Просто в англійській мові у нас дієслово go – це не тільки йти, так? Наприклад, можемо сказати walk across, можемо сказати go across. Go в англійській мові, воно зазвичай означає будь-який спосіб пересування. Це більш такий загальний термін, ми не вказуємо, на чому людина буде пересуватися. А якщо, наприклад, людина їде на коні або їде на велосипеді, ми можемо сказати ride. You ride through the forest. Так? Відповідно, або якщо людина йде пішки, ми кажемо you walk through the forest. Ось ми так, друзі, запам'ятовуємо. Але ми зараз працюємо з вами над прийменниками. Пам'ятаємо, що прийменники – це маленькі слова, які нам дають зрозуміти взаємозв'язок між словами в реченні. Ми кажемо кіт на мішку або кіт у мішку. Ми розуміємо, що змінилось тільки одне маленьке слово, а повністю зміст у нас інший. Так? Така тут сама ситуація. Перші два речення. You walk across Ozerna Street, then you go through the woods. Потім ідеш через ліс. Потім ми кажемо, коли вийдеш з лісу, буде came out of, так, якщо вийшов. Come out of. Значить, ми скажемо when you come out of the woods. When you come out of. І це ми так само запам'ятовуємо з вами разом з фразовими дієсловами. І ми собі пишемо з вами come out of. Come out of the woods. І у нас вже така інструкція, так, друзі, з'явилася. Ми кажемо: you walk across Ozerna Street, then you go through the woods, when you come out of the woods, так?
Нарешті, Came out of the woods. Канал ТОП. Герману привіт.
Вчу англійську на каналі UA English Мнемотехніки.
І вам рекомендую.
Здавалось би, якщо ми просто так нам сказали би переклади такі речення, ми могли б загубитися, почати думати, сказати, що ми, можливо, щось не знаємо ці прийменники. А насправді як все дуже просто, так? Просто потрібно знати прийменники, десь потрібно знати фразове дієслово, і ми вже можемо такі гарні інструкції давати. Далі ми хочемо людині сказати, потім перейди міст, так? Потім іди вздовж річки, пройди велике дерево, і там я тебе біля цього старого, старого будиночку буду чекати. Як ми, друзі, є в нас такий тут чудовий міст через річку. Так само у нас є два варіанти. Ми можемо сказати cross, так, перший варіант cross. Next you cross the bridge, так, як варіант. Next you cross the bridge. Просто переходити. Ми казали, що можна і вулицю переходити, cross, тобто щось швиденько перетнути. А можна сказати піти через міст, да? Можна сказати go over. Go over. А от так само, друзі, бачите, я пишу go over тут, так, але пам'ятаємо, що go – це у нас з вами загальний термін. Знову ж таки, так, ми можемо сказати walk over, ride over. Можемо використовувати більш специфічні терміни, якщо ми хочемо вказати більш конкретно, через що людина буде пересуватися, за допомогою яким способом. Go – це просто більш загальний термін. І від того ми кажемо go over the bridge. Go over the bridge. After that, після того turn left. Повертаємо наліво, так, ліворуч, turn left, значить повернули ліворуч. І у нас тут йде річка. І ми кажемо, йди вздовж річки. Як сказати, йди вздовж річки? Є в нас в англійській мові такий прийменник, як along, так? І ми будемо його тут використовувати. Ми скажемо, так, next you go over the bridge, after that turn left and go along the river. Go along. Go along. Іти вздовж. Go along the river. Ми, друзі, будемо тут використовувати. Якщо ми хочемо сказати, Іти вздовж чогось, так, ми будемо казати go along the river. І того, друзі, у нас вже є тут 5 різних прийменників, так, і фразове дієслово ми запам'ятали разом з прийменником, які, якщо просто запам'ятовувати, вони швидко забудуться. Друзі, обов'язково після перегляду цього відео виберіть два прийменника і напишіть в коментарях два речення, хоча б два речення з цими прийменниками, а взагалі краще всі 8, так, напишіть, але хоча б два, закріпіть цей матеріал. І у нас ще залишилося три речення, так, піднімись на пагорб, іди повз високе дерево, і там біля старої хатинки я тебе буду чекати. Друзі, щоб сказати підніматися англійською мовою кудись, ми використовуємо з вами climb up. Climb up. Бачимо, що у нас тут є B на кінці, але вона не читається, так? І ми не кажемо climb, ми кажемо climb, B не читається і up. Climb up, вверх, так? Підніматися. Ми скажемо climb up the hill. Climb up the hill. Підіймайся по пагорбу. Потім ти проходиш повз високе дерево. Ось наше високе дерево, так? В англійському ми кажемо a tall tree. І ми скажемо you walk, можна використати так, щоб людина йде пішки. You walk past a tall tree. You walk past a tall tree. You walk past a tall tree. Проходити повз, так? You walk past. Ми собі запам'ятовуємо за допомогою ось такої історії. Перша історія у нас вже була, обов'язково перегляньте, якщо ви не дивилися. Так, і такі історії, вони дадуть вам змогу зробити зачіпки в голові, ви зможете потім відновити цю історію. Якщо ви зможете відновити цю історію, ви легко зможете відновити, знайти правильний прийменник, який потрібно використовувати в англійській мові, тому що в різних мовах у нас всі різні, як ми казали. Ми кажемо під дощем, under the rain, а в англійській мові буде in the rain, у дощі, так? І ось такі ми сьогодні будемо говорити про нестандартні, ну, десь стандартні, десь нестандартні прийменники, які ми можемо за допомогою таких малюнків, за допомогою такої історії запам'ятовувати. І у нас залишилось останнє, це and I'll be waiting for you. Я буду чекати на тебе біля старого будинку. І ми, друзі, тут будемо використовувати з вами at. Чому at? Тому що ми ще тут казали, так, що якщо у нас є якась конкретна точка на мапі, якась локація, ми будемо говорити про якусь локацію, то ми не будемо казати near, так, у нас тут є near Next to або by. Ми не будемо використовувати такі прийменники, тому що вони означають by – це як біля, next to – це поруч, або near – поблизу. Так? Якщо ми будемо казати про конкретну якусь локацію, точку на мапі якійсь, в даному випадку у нас це старий будинок, конкретна точка, де будемо ми чекати нашого друга або подругу, так? Ми будемо використовувати з вами at прийменник, друзі. Але ви мене запитаєте, а чи можна використати ці прийменники? Можна, просто буде зовсім інший контекст. Це не означає, що це буде неправильно, це означає, що просто ми будемо трошки по-іншому сприймати те, що людина буде говорити. В принципі, так само, як і в українській мові. Якщо ми з вами використаємо by, це буде біля, я буду чекати тебе біля будинку. Так, якщо ми використаємо з вами next to, зазвичай це або десь праворуч, або ліворуч, це означає, що ми прямо десь ось будемо тут біля якоїсь стіни, можливо, чекати прямо поруч з будинком. Якщо ми використаємо з вами near, це буде поблизу, можливо, це не означає, що будемо біля хатинки чекати, а це десь ось тут буде, так? Десь ми підемо овець пасти. Ось, і відповідно, якщо в англійській мові ми кажемо про локацію, що ми саме біля будинку будемо чекати як локація, то ми будемо використовувати з вами прийменник at. First you walk across Ozerna Street. Так, переходимо дорогу. Then you go through the forest, through the woods, так у нас написано. Через, крізь. Коли ми вийшли, ми кажемо when you come out of the woods, next you go over the bridge. Go over, так, це ми йдемо через міст. Вздовж ми кажемо go along the river. Потім ми кажемо climb up the hill, так, піднімаємося на пагорб. You walk past a tall tree, проходимо повз високе дерево, and I'll be waiting for you at the old house. Я буду чекати тебе у старого будинку. Друзі, я вас чекаю у старого будинку граматики англійської мови.